У Житомирі нагородили переможців міського етапу всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі п'ятнадцять». Участь в конкурсі взяли двадцять два педагоги сімнадцяти навчальних закладів міста. Переможці визначали у чотирьох номінаціях: українська мова та література, хімія, правознавство та образотворче мистецтво.
Презентація власного досвіду підтвердила, що вчителі цілеспрямовані, креативні, мають оригінальні погляди на сучасну освіту, власне бачення про місце свого предмета серед інших, а також поділилися знахідками в методиці та технологіях навчання. Уроки стали ілюстрацією представлення власного досвіду з використанням сучасних інноваційних технологій. Консультанти продемонстрували поєднання теорії з практичними навичками, володіння інформаційно-комунікаційними технологіями. Учасники проаналізували хід уроку, результати своєї та учнівської діяльності, власні помилки та прорахунки.
Привітала педагогів з перемогою виконуючий обов'язки міського голови Любов Цимбалюк.
Я хочу побажати вам творіння добра, виховання гарних дітей, наснаги. Ну, напевне, в вашій роботі часами потрібно терпіння. Тому я бажаю вам всього самого-самого доброго, натхнення і успіхів. А в зв'язку з тим, що ми з вами зустрілися вже напередодні великих свят, Різдва Христового та Нового року, хочу побажати вам всім родинного затишку, тепла, благополуччя і, зрозуміло, миру.
Чотири вчителя року отримали дипломи та грошові винагороди. Нагородили і лауреатів конкурсу, і всіх, хто доклав зусиль до його організації та проведення, кого дипломами, а кого і медалями.